А от де не нудьгують, то це у Народному фронті. Місяць тому група дуже спортивних молодиків просто навпроти Міністерства юстиції захопила величезний фітнес-центр. Але не щоб позайматись, а щоб відібрати нерухомість. Теж, так би мовити, жим, однак трохи в іншому сенсі. Зі спортивного майданчика Леся Іванова.
Ранок двадцять п'ятого травня. Центр міста, неподалік Софійської площі. У будівлі прямо навпроти Міністерства юстиції силою захоплюють фітнес-центр «Софійський».
В одиннадцать утра в четверг мы работаем в нормальном штатном режиме. У нас в клубе детки, у нас клиенты на территории, сотрудники врываются в, на центральный вход. Порядка тридцати в дубинках, в масках представителей полиции. Орут «полиция, полиция, полиция». Вместе с ними заходит вот эти тридцать титушек. Нас когда окружили вокруг ресепции, нас никуда не пускали, титушек пропустили везде. Я обратилась к полиции, говорю, проведите меня в офис, я вам предоставлю документы собственности. Полиция отказалась со мной идти. Они не пускали адвоката. Мы адвоката, адвокат два часа гулял вокруг.
Надвечір зовні все знову тихо, тільки гуде на балконі генератор, а крізь вікна видно іскри. У будинку, що є пам'яткою архітектури, металевими брусами і зварювальним апаратом паяють грати поміж поверхами.
Просто мы сильно известны для вашего канала.
Давайте знайомитися, як вас звати?
Ахмед. Слышь, ну это прикол.
Особи характерної спортивної зовнішності охороняють проходи. На питання журналістів – погрози. Черговий наряд поліції, викликаний власниками фітнес-центру, повз такий кордон пройти не в змозі. За ніч обидві сходові клітини заварені ґратами і завалені обладнанням із забарикадованого фітнес-клубу.
Вот шкаф стоит из нашего офиса. Татами, которая лежит, это из тренажерного зала. Кресла, на которых они сидят, кожаные, это из офиса.
Вночі тут спали спортсмени, вдень уже вахту несе Державна служба охорони. На журналістів не реагують. Можете, будь ласка, повернутися обличчям? Я ж з вами ніби спілкуюся. Всередині заблокованого приміщення оселилися ті ж спортсмени, заблокувавши власникам доступ не тільки до спортзалу, але й до офісу з усією документацією та бухгалтерією.
Я не знаю, что со моим оборудованием, я не знаю, что с холодильником, не знаю, с чем. Вот заварено, опять лежат мои татами. Вот это опять татами.
З ким у вас можна поспілкуватися? Хто головний, хто власник?
Я, я не понимаю.
Власниця Софійського впевнено заявляє, нерухомість у неї віджимає народний депутат Андрій Іванчук. Андрій Іванчук – народний депутат від Народного фронту, голова комітету з питань економічної політики, давній і близький друг Арсенія Яценюка. Півтора десятки років вони разом вели юридичний бізнес. Тривалий час Іванчук займався цукром і молочкою, пластиком і трохи паливом. Сьогодні нардеп офіційно не володіє жодним бізнесом. Однак ЗМІ регулярно говорять про неофіційний вплив Іванчука в найрізноманітніших галузях – то в морських портах, то в крупному аграрному бізнесі, то в спиртовому. Офіційно Іванчук не має жодного стосунку й до історії з Софійським. Однак неофіційно, розповідає Рябченко, коли почався конфлікт, виховну розмову з нею проводив саме він.
Иванчук сразу же через клиента сказал встречаться и заставил нас молчать. В плане того, что сказал: хорошо, мы вас не будем штурмить, мы не будем военно заходить, но вы не идете в прессу.
З юридичної точки зору історія виглядає так. За перші три поверхи ось цього будинку уже півроку воюють спортклуб «Софійський», що належить Рябченко, і компанія «БФ Груп» бізнесмена Артура Гранца. Він мешкає у цьому ж будинку прямо над Софійським. Гранц – давній друг нардепа Іванчука, котрий, до речі, мешкає тут же, на сьомому поверсі. Директором в БФ Груп працює Юрій Грищенко, донедавна помічник Іванчука в парламенті. І, здається, єдиний в цій історії, хто живе десь не тут. Самого Іванчука зловити навіть у парламенті ще та проблема. Вранці депутата під самі двері привозять на броньованому «Мерседесі Кубіку». Можете навіть не шукати машину в декларації Іванчука. Автівка записана на ще одного колишнього помічника. Усі звинувачення на свою адресу Іванчук називає брехнею, адже з БФ Груп та її директором його нібито вже давно нічого не пов'язує.
Нехай вони покажуть вам хоча б один доказ. Знаєте, скільки в мене було помічників за два скликання? Це що означає про якісь наші стосунки? Ми працювали, він юрист за фахом, був зі мною в об'єднаній «Батьківщині» під час опозиції, був зі мною три місяці на Майдані. Я його ще знаю ще з студентських лав.
Але є підозра, що з життя родини Іванчука Грищенко не сказати б, що зовсім пропав. Цей будинок в селі Іванковичі під Києвом раніше належав родині нардепа, точніше його дружині. Після розлучення дружині ж і залишився. Іванчук запевняв, будинок виключно дружини і взагалі вона його продає. Новим власником маєтку стала віргінська фірма «Порділ Корп». Навряд чи ви коли-небудь щось чули про цю офшорку і навряд чи почули б, якби. Якби нещодавно Порділ не вписався співвласником ще однієї компанії українського ТОВ «Конві Груп». Другим співвласником цієї фірми і її директором значиться уже знайомий нам Юрій Грищенко. Більш того, якщо сам будинок викупив офшорний Порділ, то земля під ним частково належить йому, а частково українському Конві Груп, тобто офшорці і Грищенку.
Ніколи будинок, в якому ми проживали разом з дружиною колишньою, не перебував у нашій спільній власності. Це було її майно. Я стараюся не коментувати своє особисте життя, тим більше бувши екс-дружиною. Мені не хочеться відповідати на ці запитання.
Грищенко каже, будинок купили як інвестицію, адже в цілому він займається нерухомістю. Конві Груп. Чим вона займається?
Нічим. Володіє нерухомістю.
При цьому жодної іншої нерухомості за Конві Груп у реєстрі не числиться, а основний вид діяльності узагалі – виробництво цукру. Тобто один із основних напрямків бізнесу Іванчука.
Тобто спортивні змагання за нерухомість під квартирою одного з лідерів Народного фронту влаштувала фірма його помічника, з яким він не пов'язаний. Настільки не пов'язаний, що оформив на нього родинний будинок. Так, ну і наостанок давайте про те, що ти, телеглядач, не любиш, а саме про юридичну сторону питання.
Ця історія насправді розпочалася десять років тому, коли родинна фірма Ірини Рябченко взяла кредит на п'ятнадцять мільйонів доларів. У заставу банку заклали в тому числі й приміщення спортклубу. Борг не повертали, тож у дванадцятому році банк вирішив забрати нерухомість. Але поки майно оцінювали, в Україні настав карколомний період банкопаду. А далі, як то кажуть, слідкуйте за руками. Майно закладають під кредит в одному банку. Той викуповують, перейменовують, банкротять, створюють перехідний. Останній банк намагався стягнути іпотеку і забрати майно собі. Але робив це настільки криворуко, що суд через численні порушення скасував стягнення. І кредит помандрував далі. Його продають одній компанії та іншій, та стягує іпотеку і продає вже не кредит, а майно. тисячу триста квадратів або більшу частину Софійського. Так, власником нерухомості в грудні минулого року і стала фірма Б Ф Груп. З того часу Б Ф і родина Рябченко воюють за нерухомість у судах. Причому за день до силового захоплення Рябченко виграє один із процесів. Виявилося, продажі кредиту і стягнення майна чомусь проходили на підставі не оригіналу, а незаконно виписаного нотаріусом дублікату іпотечного договору. Крім того, власниця Софійського звертає увагу, Б Ф викупив приміщення за підозріло низькою ціною – близько мільйона доларів. Хоча десять років тому, коли майно закладали в заставу, його оцінили в п'ятнадцять.
У Б Ф натомість висувають родині Рябченко звинувачення у підробці іншого документа.
В усіх процесах вони виступають лише як орендарі. А ми кажемо, що вони не є ніякі насправді орендарі цих приміщень, а є справжні шахраї.
Суть ось у чому. Восени шістнадцятого року родина Рябченко оформила договори оренди і суборенди між двома своїми фірмами. Логіка така: якщо ти втрачаєш приміщення як власник, ти все одно маєш право лишитися у ньому як орендар.
Від імені компанії-орендодавця підписує якийсь кіпріот. Ми робимо запит на Кіпр. Приходять апостильовані офіційні документи про те, що цей кіпріот в дві тисячі шістнадцятому році аж ніяк не міг нічого підписати, тому що він був звільнений з посади директора ще в п'ятнадцятому році.
Сторони подають до суду зустрічні позови. Першу інстанцію виграє Б Ф. Фітнес-центр мав право добровільно зібрати речі і з'їхати упродовж десяти днів. Але саме в цей час Рябченко виграє той, інший суд, про незаконність документів, з яких взагалі розпочався увесь цей кавардак. І Б Ф не став чекати добровільного виселення. Запустили виставу з тітушками, зварюванням і металевими клітками.
Я не знаю, хто це міг бути. Це могли бути, скажімо, чи ці ж самі ремонтники. Ну, це ж могли бути охоронці, які перевдягалися. Я просто не знаю, кого бачили.
А давайте глянемо ще раз.
Ну, там немає ніяких тітушок.
Сьогодні виселення на користь Б Ф має бути призупинене, адже спір потрапив у апеляцію. Але Б Ф уже ліквідував і виселив фітнес-центр. Тренажерний зал пустий, студії розібрані. А ось так тепер виглядає те, що раніше було залом для боксу. Так, ніби чим закінчаться офіційні суди, тут уже нікого особливо не хвилює.
Як на мене, там всі неправі. Тобто дурно було б казати, у нещасних власників відбирають їхнє майно після неповернутого тими власниками кредиту на п'ятнадцять мільйонів доларів. Але оці нові претенденти, скажімо так, іванчуківці, право на ці квадратні метри теж отримали у юридично надзвичайно сумнівний спосіб. І ось юридичні маніпуляції там з обох боків, і перехресні зустрічні судові позови, які виграють то одна сторона, то інша, але є одна суттєва різниця. Доки одна сторона грає у залі судових засідань, інша просто приходить і силою бере те, що вважає за потрібне. Бо може. А тепер вгадайте, яка з цих двох сторін ближче до сесійної зали та кабінету міністра юстиції. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.